Like we start off with.
Малята відомі своєю вибагливістю в їжі, і, можливо, це починається ще в утробі матері. Мами Романа і Каулана звертали увагу на те, що їли під час вагітності, й іноді відчували, що немовлята всередині них реагували.
Я завжди намагалася їсти здорову їжу, але направду мені хотілося більше цукру.
So I would always try and eat like healthier, but my cravings, to be honest, were more sugar.
Тож іноді, коли дуже хотілося, я їла шоколад.
So if I wanted a bit of chocolate, I would have to have it.
Водночас я не помічала реакції, коли їла овочі.
I don't think I did see a reaction when I had vegetables, more fruit, yeah, and more sugary things.
Вона була на фрукти й солодке.
А Романа каже, що її малюк одразу починав рухатися, коли вона їла курку.
Це відбувалося миттєво. Він одразу ставав значно активнішим, коли я їла таку їжу.
Нове дослідження Даремського університету, схоже, підтверджує теорію, що діти можуть відчувати смак їжі ще в утробі матері. Учені зробили УЗД у 4D 100 вагітних жінок тієї миті, коли вони їли моркву чи капусту. Реакцією на моркву майже завжди була усмішка. А ось коли мами їли капусту, немовлята мали нещасний вигляд. Науковці вважають, що діти можуть звикнути до всіляких уподобань ще в утробі.
When they're actually encountering different types of vegetables, green vegetables especially.
Є ймовірність, що коли вони починають куштувати різні овочі, особливо зелені, то вони вже можуть знати їхній смак, звикнути до нього.
And if they have the taste already before, they get used to it, and then afterwards there won't be a problem of eating it.
Тоді вони це їстимуть без проблем. Ми на це сподіваємося.
Результати дослідження можуть допомогти вченим зрозуміти, як розвивається смак та нюх. Зі слів цих мам, вони помітили, що улюблена їжа їхніх дітей змінюється, коли вони стають старшими.
Вони всі люблять фрукти, вони добре їдять фрукти. Моя старша дочка з віком стає трохи перебірливою, вона не любить м'ясо і таке інше, але я завжди їла м'ясо, тож не думаю, що це прийшло з утроби.
Тепер дослідники з'ясовують, чи впливають смаки, які малюки відчували в утробі, на вподобання під час дорослішання.